Так відбувається заняття соціально-психологічної підтримки у Шепетівському міському будинку культури. З першого серпня тут діє спеціалізована кімната від Товариства Червоного Хреста України. Її можуть відвідувати дітлахи різного віку, і місцеві, і переселенці.
Ну, взагалі ми налаштовуємо весь процес в такому більш психологічному ключі, арт-терапію застосовуємо, психологічні певні такі тестування, психологічні ігри, розвантаження, переключення. Ми багато працюємо саме з вольовими якостями дитини, з такими мотиваційними практиками, для того, щоб ну, вміли дітки керувати своїми емоціями, перелаштовуватися і налаштовувати себе на позитив.
З дітлахами працюють десять фахівчинь. Для батьків вони створили чат у Телеграм. Там і повідомляють про тему заняття і вікову групу. Наприклад, це заняття присвячене пізнанню власного «я» і своїх рис характеру.
То постоянно в квартире развлекаются, он что-то лепят. Им нравится. Но я первый раз привела сегодня. Нам тут нравится. И город спокойный, и здесь хорошо, и все доброжелательные, не знаю.
Наразі ця ініціатива Товариства Червоного Хреста України діє щодня, з понеділка по п'ятницю, за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, п'ятдесят чотири. Працюватимуть волонтери і після першого вересня, плануючи активності у другій половині дня. А оскільки заняття користуються популярністю, обіцяють навіть розширити локації.